Отже, Венера в Стрільці. Про що це? Особливо для нас, жінок, цей період дає нам можливість почути себе королевами, прекрасними. Можна в цей період часу працювати з іміджем, з візуальним своїм образом, приміряти на себе образ зірки, ніби як я, як в кіно. Проте є нюанси. Венера відповідає за наш ресурс, за наші фінанси, за нашу жіночу історію. І саме зараз, в цей період часу, Стрілець перебуває в квадраті до кармічних місячних вузлів. І, звісно, не буде все так чарівно і прекрасно, як я до цього описала. Ми будемо доволі сильно коливатися по цих питаннях, і нас буде трішечки кидати по різні сторони амплітуди. То я сама себе заганяю в болото, ресурсу нема, фінансів нема, нема сили щось робити, тому що внутрішня йде така якась спустошеність. Або ж навпаки, це занадто яскраво, занадто з перебором, то я гроші витрачаю, то я гроші затискаю, то у мене є ресурс, натхнення і все інше, то його немає. Причому це може бути навіть в один день. Найбільше, найсильніше пік, кульмінація цієї історії буде в середині місяця. Не треба прям боятися сильно. Звісно, ці періоди дуже неприємні. До них, звісно, долучився і Марс, і Сонце. Тобто це будуть, як я вже говорила в прогнозі про Стрільця, будуть коливання емоційні, тілесні, фізичні та ресурси, гроші. Це виглядає як перевернутий трикутник, де ось тут Венера, тобто ми, і нас отак от хитає з одної в другу сторону. Тому вирівнятися є наша задача. Що найкраще робити взагалі для жінок? Це медитація, це молитовні практики, якщо ви це полюбляєте, це бути ближче до води, якщо у вас є така можливість, це ходити в театр, в кіно, на якісь виставки, все, що стосується мистецтва, також буде нам допомагати підтримати цю енергію екзальтації Венери в Стрільці, і вона допоможе рівнесенько дойти до кінця року. Але якщо буде десь не вдаватися, не треба себе доїдати за це, треба прийняти себе в стані мінуса і дати собі можливість відпочити. Не форсуємо події, трішечки сповільнюємося спеціально для того, щоб втримати оцей баланс. Тому що на великій швидкості нам цього зробити не вдасться, а то ще можемо вилетіти образно в кювет. Також, до речі, класно буде працювати, вивчати езотерику, так що приєднуйтесь до езотеричного кола жінок і буде нам всім щастя.